Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. Бачите, як ви іде опорос у нас, свиноматочки поросяться. Ось у нас теж римочка. Але ж ви бачите, які в неї мастодонти лежать. Це з попереднього тура поросятка. Чому? Тому що вона розпоросилася, тугодойка, дуже погано у неї сціжувалося молоко. Маленькі поросята не могли це зробити. Тому ми їй підсадили оцих мастодонтів, які її перевертають бідненько і стягують. Це буде декілька днів, я зараз покажу вам в іншому боксі поросята, що з ними случилося, як їх стягує, якщо в даному випадку їх не вовремя, не, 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 те, не в той час перекинути або не лікувати. Ідуть опороси, як ви бачите. Багато у нас в опоросі римочок. Змінюємо ми стадо. Це буде проблема невеличка, але вона вирішується. Бачите, ці великі свиноматки, їх треба вже вибраковувати, вони не потрібні, бо вони вже не приведуть достатню кількість поросяток. Ось хочу показати вам тепер, що ви бачили, перейти в інший бокс. Ось з цього боксу взяті поросята. Ось ви бачите, в якому стані поросята стягнуті, але вони вже краще гораздо лежать. Тобто їм не вистачало, просто не вистачало молока. Ось свиноматки почався розвивати мастит, тому що була тугодойка. Ну, таким чином вирішуємо питання для того, щоб зберегти. Ще вони побудуть тут пару днів і перейдуть в інший, тобто назад до своєї мамки. Таким шляхом можна легко вирішити питання тугодойкості та питання маститу. Дякую за увагу. Підписуємося на наш канал, ставимо лайки. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам.